І в продовження весільної теми. У Сумах готуються до появи новенького палацу шлюбу. В управлінні юстиції на нього хочуть перетворити садибу Харитоненків. Вона знаходиться на вулиці Троїцькій. Вже кілька років за зеленим парканом. Тому для того, аби це історичне приміщення приймало у своїх стінах наречених, тут потрібно зробити капітальний ремонт.
Зараз знаходяться документи на розгляді уряду щодо передачі на баланс Міністерства юстиції України з Міністерства освіти України приміщень, які потім будуть добудовані і впроваджуватимуться в життя сумчан як палац шлюбу.
Нагадаємо, ідея помістити у колишній управі батька Сум палац шлюбу виникла кілька років тому, коли через брак фінансування балансоутримувач Академія банківської справи не змогла перевтілити її на палац для студентської творчості та оселити по сусідству ще й управління Нацбанку. Що ж до самої споруди, за час новітньої української історії пам'ятка архітектури встигла побувати як у руках громади міста, так і фірми, наближеної до екс-очільника Сумщини Володимира Щербаня. Із останніх, хто тут жив, Сумська центральна районна лікарня, яку виселили у дві тисячі третьому році, та управління архітектури і містобудування Сумської міської ради. Воно полишило ці стіни у дві тисячі сьомому. Відтоді будівля пустує, наражаючись на лиходіїв. Наприклад, взимку цього року міліція спіймала чоловіків, які розбирали дах.